Так. Так, дивіться, народ, що відбувається, бачите? Дивіться, от перша вивіска, то я зайшов в під'їзд. Так, а, чекай, зараз ми міліцію веземо, чекай, йдемо далі. О, шановні сусіди, зачиняйте. А, це не то. От ще одна, ще одна. Вивіска. Тут хтось здер. І тут поздирали, тут ще лишилося. Так, от покажи цей. Так, йдемо далі. Так, дивіться далі, що робиться. Ось така от штука. О, бачите, листівки люди накидали. Люди, бачите, листівки до людей кинули. Так. Зараз будемо визивати сто два.
Ні, та пішла, чорт.
Так, так, добре, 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 добре. Зараз.
Ну, треба щось робити, вона ще.
Зараз. Я нормально, все, чекайте, бо ми це. Тут немає, да? Зараз визиваємо міліцію, що йдуть реальні погрози, бо я подав заяву.
Да. Дорогу, подивись, чекай.
Добрий вечір.
Он десь.
Дивіться, можна в слідчу оперативну групу? Поставте на це. На Довженка вісімнадцять одинадцять. Тут просто я викриваю корупцію, йдуть погрози, йдуть, це я на мільйони гривень, <clears throat> на мільярди гривень викриваю корупцію, йдуть погрози.
Ой, я не можу.
Треба обов'язково слідчу.
Мене щоб не було.
Що, що?
Вам погрожують, знаєте?
Знаю, знаю. Хай приїде слідча оперативна, я озвучу це.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Особи вам відомі чи невідомі?
Відомі, відомі, відомі.
Чуєш? Ото ходить.
Так. Та ми положіть, ну що ви мнете, положіть ось.
Я не проблему.
Що там за заклад?
Е, будинок, квартира.
У квартирі вам погрожують, так?
Е, да.
Коридор.
А який номер квартири один? Так,
одинадцять, да, одинадцять.
добре, ваше прізвище на по батькові будете повідомляти?
Е, пишіть. Мужчина Андрій.
Так.
Е, е, ну, і працюю журналістом. Номер посвідчення нуль нуль двадцять дев'ять.
І вся інформація, яку можете надати?
Е, наразі так, приїде слідча оперативна, я більш детальніше це от, бо тому що вас там, ви знаєте, що я чим займаюся, тобто начальство. І зараз срочно сюди групу.
Ці особи, що вам погрожують, мають якісь заборонені предмети в руках?
Не в руках, я вам зараз, хай приїде група, все побачите, зафіксуєте повністю це. Можете скоріше, чи я щось не розумію, що ви тягнете? І дайте номер, номер повідомлення, скажіть.
Два, два, чотири, дев'ять.
два два чотири дев'ять.
Два, п'ять,
Як як? два два чотири
п'ять, п'ять, дев'ять.
п'ять дев'ять вісім, так?
Ще раз, два, два, чотири, дев'ять, два, п'ять, п'ять, дев'ять.
Так. дев'ять вісім. Добре, дякую, чекаємо. Чекаємо групу, чим скоріше. До побачення. Щось таке.